Сьогодні дане зариблення буде відбуватися державним підприємством «Сервіс», яке має, ми перевірили всю документацію, яке має режим на цю роботу, яке має згідно програми зариблення наших українських водойм здійснювати таку діяльність. В даній ситуації ніхто в оренду річку не передавав і такої постанови на порядку денному навіть не розглядалось і не було. Сьогодні здійснюється зариблення згідно державної програми.
Це не приватна структура, це не товариство, це не АО, це не ЧП і так далі. Це державне підприємство.
І не ППП.
А?
І не ППП.
Ні, і не ПП. Ми державне підприємство в рамках державної програми державним коштом відновлюємо в водоймах по всій Україні, не тільки у вас. Відновлюємо водні та живі ресурси.
Бо ви хочете сказати, що це на базі бившого ось цього підприємства риболовів і любителів, так я розумію?
Ні, ну не риболов любителі.
Ні, це на правах зарибили і виловили.
Риболов любителі то... Да.
Дайте, хай людина скаже.
Ні,
Скаже людина, тоді
може, у вас деякі питання відпадуть. Дайте, хай скаже.
На основі якого закону, скажіть всім, постанови Кабінету міністрів це і згідно з законами України.
Да. Так.
Це постанова, от об'явіть.
Відповідно до вимог порядку штучного розведення, відтворення, вирощування водних біоресурсів та їх використання номер 414. Так. Від 07.07.12 року затверджено наказом Міністерства аграрної політики та продовольства України.
Це не громада.
То це ж Тетіїв одна.
Це що це? Ви маєте на предметі общі правила, що вудочкою, спінінгом в обусловлений час можна і буде допущено робити. А в зв'язку з зарибленням ви собі предполагаєте, можливо, і економічний вилов риби, так я розумію?
В зв'язку з зарибленням що?
Ні, як зарибите, то будете виловлювати.
Маєте в виду і виловлення риби.
Прийшла в 92-му році, 92-му року.
Слухайте, є закони,
Забрали 24 колгоспи, приватизували.
Ну, про що ми зараз
Маслозаводи, все. Ще хочете річку приватизувати?
Я не хочу нічого. Я хочу, щоб на річці був порядок і не було браконьєрів.
Государство нас обманювало всі 25 років.
Я нікого не захищаю, але Сьогодні подобається це мені, не подобається. Згідно чинного законодавства в них все правильно. І сьогодні, якщо ми їх зараз не дамо цю дію зробити, це буде виглядати як саботаж і невідповідальність законам України. Ви розумієте?
А ми сюди запускаємо. Я браконьєр, я ловлю сітками. Но я сюди вже 6 років збираю з людей гроші, не тільки з браконьєрів, а з обичних людей. Я запускаю сюди рибу, коропа запускаю. Ось хто не вірить, спитайте, де взявся такий коропець? З неба впав, на вудочки ловиться. Товстолоб.
Дай, ви зараз скажете, мо це слаба риба.
Самовільне Самовільне зариблення це порушення законодавства.
Хай запустять наші ці, хоч цю.
Ви не маєте права самовільно зарибляти. Ви мене не рівняйте до землі.
Я живу за річкою.
Ви скажіть, чому комунальне
Беріть
Тихо.
підприємство не в силі держати це?
Ні, ні, ні.
Давайте. Люди вірять нам, оцим браконьєрам, тим самим, що ми кинемо сюди рибу. Не вірять.
Браконьєрства не повинно бути взагалі, в принципі.
Я согласен, хай не буде. Но
Люди до нас їдуть рибу ловити, там нема риби.
Поднимай до конца веревку, вот так. Ложись вверх, да. Сейчас рыбу тут надо туда вниз спуститься. Параллельно вот так. Раз.